Один з нюансів, який трапляється часом в нашому бізнесі, це те, що коли ми будуємо дах, а ми будували дах на цьому будинку декілька тижнів назад, то для того, щоб маленькі частинки сміття чи цвяхи не падали вам в кущі, на driveway, щоб не було потім ніяких проблем і пробитих коліс, ми закриваємо все такими тарпами, величезними пластиками. І ви закриваєте, коли біля будинку є кущі, то ви закриваєте теж кущі ось цими пластиками, щоб туди нічого не впало. І як бачите, скажімо, місяць чи, можливо, 2 місяці назад ми будували дах, і тоді якраз був активний період росту ось цих кущів. Ви ще бачите, вони такі маленькі іншого кольору. І через те, що вони не отримували там 2 дня сонячного світла під тарпами, які ми поставили, бачите, декілька шматочків вони померли. Ми вже проконсультувалися з landscaping компанією, яка цим займається, вони сказали, що it's okay, вони відпадуть самі собі, оце жовте повідпадає там за 2 тижні чи 3 тижні, whatever. І тоді воно почне рости собі назад так, як і було, це не проблема. Але, щоб ви знали, будуєте дах чи будуєте сайдинг, і хтось накриває вам тарпами ваші траву і кущі, таке може трапитися. Це не є проблема, місяць чи два воно пропаде, але таке може бути.